Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Головне управління розвідки, а хто ж ще? Ніколи не сумнівалася в них і в Буданові. Журнал в мене на столі, ви пам'ятаєте. Атакувало завод з виробництва панцирів у Тулі. Ось так, російський завод «Щегловський вал» у Тулі був атакований цієї ночі двадцять першого січня. Там виробляють зенітно-ракетні комплекси «Панцир». Не помилилися ми, не помилилися російські опозиційні телеграм-канали, атаковано його, за цим стоять наші спецслужби. Про це й повідомляють джерела в українських спецслужбах. У Тулі є влучання у військовий завод «Щегловський вал». Там збирають зенітно-ракетні комплекси «Панцир-С» і «Панцир С один». Інші наслідки, що там ще збилося, уточнюються. Також, нагадаю, вибухи були в Орловській області, в Смоленській області. І за даними джерел українських медіа, це також просто планова робота Головного управління розвідки Міноборони України. Без вихідних, без усталі атакуємо. Атакуємо воєнні законні об'єкти на території країни-агресорки. З відкритих джерел відомо, що Щегловський вал – це одне з найбільших підприємств оборонної промисловості Росії. Завод займається розробкою керованої зброї для сухопутних військ, систем протиповітряної оборони, швидкострільних гармат та бойової стрілецької зброї. Також підприємство модернізує, чи то пак модернізувало стару зброю. І ось ці зенітно-ракетні комплекси «Панцир С один» і «Панцир С», які використовуються для ближнього прикриття цивільних та військових об'єктів, не змогли нічим прикритися. Як ото вош на, на голій Тулі опинилися. Пізно ввечері, нагадаю, двадцятого січня близько опівночі неспокійно було в Тулі, що на Російщині. Росіяни заявили, що буцімто збили безпілотник, а потім ще два, а потім ще три, а потім ще сто тринадцять, але, як виявилося, присікли да не доприсікали. Будемо нові поговорочки скоро з вами разом писати. Також вночі спалахнула, нагадаю, пожежа в Ленінградській області, в порту селища Усть-Луга. За попередніми даними, там також літали дрони. Я так знаю, що наступної години, підозрюємо, дізнаємо, що це теж вони явно наші. І після чого там спалахнув ось так. Ну як спалахнув? Загорівся до небес просто. Масштабно газовий термінал компанії «Новатек». І став він старо не таким. Очевидно. Били, б'ємо і будемо бити. Про це говорить головний розвідник України Кирило Буданов. Все, що ми робили, будемо робити і надалі. Україна вже довела. І сьогодні вночі теж знову вчергове, що вся легенда про могутність Росії, яку навіть під мікроскопом не видно, це мильна бульбашка. Ось так. І не тільки ми так думаємо. Україна не припиняє і не планує припиняти атаки в глибину території Росії, незважаючи На побоювання західних прихильників України щодо можливої реакції Р Ф у відповідь. Ми не боїмося. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов у своєму свіжому розгорнутому інтерв'ю виданню The Financial Times. Як зауважує видання, така зухвала тактика атак українських безпілотників буцімто викликає застереження і занепокоєння серед деяких партнерів України, які застерігають, що вона може спровокувати більш жорстку реакцію з боку російського диктатора Путіна, можливо, навіть із застосуванням ядерної зброї. Але він тими бубенцями вже стільки потряхує, що й звуку вже того не чутно, приїлося. Навіть коли Лукашенко намагається оживити, вже ніхто в оту ядерну неспроможність не вірить. Водночас, пише Financial Times, голову української розвідки не хвилюють такі побоювання, про що він, до речі, говорив уже далеко не перший раз, місяць і рік. І Буданов обіцяє продовжувати працювати в глибині Росії, щоб саботувати військову машину Путіна. Ось так. Зупинити її. Бачите, поки ми з вами збираємо на автівочки для наших військових, наші спецслужби і наші військові зупиняють всі автівочки, техніку, і військові, і справжні, і символічні. І на території України, куди незаконно припхалися путінські російські окупанти, і на території путінської Росії теж все зупиниться, і воно не поїде. Заправлятись буде нічим, бо, як бачимо, що нафтобази і воєнні об'єкти – це і є законними цілями для нас. Бо ми не терористи, ми не б'ємо по мирних цілях, ми винятково працюємо на знищення і гальмування ось такої військової машини Путіна. Буданов говорить, цитую нашим колегам з Financial Times, ми не передбачаємо якихось кардинальних змін у найближчому майбутньому, але все, що ми робили, ми будемо робити і надалі. Він спрогнозував, що цей рік буде важким для України. Сказати, що все добре, це неправда, відповів Буданов на запитання про те, що минулорічний контрнаступ України не досягнув своїх цілей, але сказати, що це катастрофа, теж не буде відповідати дійсності, говорить головний розвідник України. Прогнозує, що Україні все ще вдасться стримувати Путіна, і вона вже довела, що вся легенда про як как будто бы, та, як вони там казали, могутність Росії – це просто мильна бульбашка.